Починаючи з 2015 року, День захисника України оголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. Цього дня ми відзначаємо ще одне свято – День українського козацтва. Козаки є уособленням сміливості та мужності українського народу. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Цей день символічно припадає на християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Богородицю вважало своєю покровителькою козацьке військо. Свято Покрови було для козаків одним із головних. Також саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшин. Оберігає Пресвята Богородиця й теперішніх оборонців нашої Батьківщини. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про перемогу, мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які захищають нашу державу від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків-козаків, які виборювали право на незалежність. Для українців слова «захисник» та «захисниця» уже давно не просто формальність. Ще в 2014 році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю.
А після повномасштабного вторгнення російських окупантів 24 лютого 2022 року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Так, ну-ка, зараз я так само поділюся. Повинно Так, тепер вікторина. Будемо поділитися. Так, о, має вам бути видно. Так, вікторина захисники та захисниці України. Так, єсть. Так, яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах? Вам там видно варіанти?
Київська Русь.
Київська Русь.
Так, правильно, це є Київська Русь.
Да.
Так. Далі. Правильна відповідь Київська Русь. Так, дивимося, правильно показується. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Оберіть правильну відповідь. Вам видно там, так?
Котигорошко.
Котигорошко или Кирило Кожем'яка.
Русь.
Так, дивимося. Правильну відповідь. Так, Котигорошко, Кирило Кожем'яка. Бачите, все ви знаєте, так. Далі. Якого слова не вистачає у прислів'ї без верби та, ну, чого там немає України?
Немає людини.
Ні, ну, там, так, правильно.
Калини.
Правильна відповідь калини, правильно. Укажіть країни, з якими межує Україна. Кілька відповідей.
Польща.
Так.
А я
Польща, Білорусь.
Так, правильно, Польща і Білорусь буде. Так, дивимося. Єсть. А яку назву мала традиційна козацька зачіска? Ну, подивіться, як називалася. Оселедець, коса, маківка, карась.
прическа вона в
Да. Як називалася?
Я думаю, коса. Ну точно не карась.
Не карась. Оселедець називалася, так. Давайте подивимося. Так.
Оселедець.
Оселедець, да. Називається. Так, яка річ не могла використовуватися казаками? Подивимося. Автомат, спис, шабля, рушниця. Що не могли використовувати?
Автомат.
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 Так, угу. Автомат.
Автомат, рушниця не це. Це автомат і рушниця, наверное.
Да, автомат, бо тоді ще не було. Хто такі Богдан Хмельницький, Іван Мазепа? Відомі українські композитори, найкращі льотчики часів Другої світової війни, одні з найвизначніших українських гетьманів, польські художники, які обожнювали українські краєвиди. Хто це такі? Богдан Хмельницький, Іван Мазепа.
Одні з най... В.
Це В. Це В, це 100%.
Да, це визначні українські гетьмани.
Одні з найвизначніших українських гетьманів.
Так. Так, правильно, правильно. Так, скільки в Україні існує державних мов? Безліч. Скільки народів живе? Три: українська, польська, білоруська, дві: українська і російська. Там Гелі заховалася.
Вообще, ну, в Україні на українській і російській розмовляють, а так одна народна це українська.
Ні, ну, а офіційна. Скільки?
Українська.
Українська, одна лише українська, так, звичайно. Так, значить, яке свято відзначають в один день із Днем захисника України? Зараз воно буде не в один день, ну, а може, по свято Покрову перенесеться, мабуть, на перше число. Так.
День Святого Миколая.
М?
Покров.
Свято Покрови, так. Угу. Покрова відзначалося 14, зараз календар змінився і на перше перенесли. Який з запропонованих варіантів не є державним символом України? Значить, синьо-жовтий прапор, тризуб малий герб України, гілочка верби та калини і гімн «Ще не вмерла Україна» і слава і воля. Не є державним символом.
Гілочка.
Ні, я думаю, так і є. Ну, воно є державним символом України.
Ну, так що ж тоді не є державним символом? Не знаю. Дивіться, гілочка верби, ну, подивимося, давайте правильно. Гілочка верби та калини, бо це вона ж не офіційно, вона ж не затверджена. Що таке державне свято? Лише День Конституції України, офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день і свято, яке відзначають у всіх країнах світу.
Г.
Ну, чого у всіх? Державне свято.
А.
День Конституції України.
Ні, це, подивимося, давайте. Офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події. Чи ні? Ну, що, ой, не туди наклацала. Офіційне свято це Б.
Це ж не тільки Конституція України, там ще інші свята є. Яке ствердження про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України. Це лише політики, тут що букв нема, ага, які захищали інтереси України за кордоном. Це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну у світі. Значить, це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть для успішності України і всіма силами захищали від загроз і негараздів. Хто такі захисники?
Останнє.
Ну, хто захисники такі? Ну, давайте подивимося. Так, і воїни, і політики, і науковці, і письменники.
Ні.
Так, значить, дивимося, останнє правильно. Це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть для успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів. Правильна відповідь. Це всі люди об'єдналися. Ага. Хто з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях?
Віталій Кличко.
Так, правильно.
Віталій Кличко.
Так, правильно, бачите. Які події об'єднали сучасне українське суспільство в спільній боротьбі за незалежність України?
Було.
Російська агресія на території України і захоплення Криму, політ людини у космос, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення в Україні Євро 2012.
Я думаю, ви.
Російська агресія на території України.
А.
Да,
Так, значить, українське суспільство і російська агресія на сході України та захоплення Криму.
агресія. У ті школьники.
Так. Відповідність, ну тут відповідність, тут вони правильно розташовані. Не знаю, тут відповідність, там перша А Тарас Шевченко, Б Ярослав Мудрий.
Тарас
Да, ви тут все неправильно розташовані, так же Богдан Хмельницький, всі знаєте таких діячів, я думаю. Щось я вас не бачу, щось мені тут зв'язок поганий.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ну, це так само, от як у вас виходить з нею поробити, так ми з вами поробимо.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Добре.